Ну, знову якась така незрозуміла сміттярка в Обухові.
Ну, чому не зрозуміло? Це, це була територія колишньої ферми. Зараз ця територія перебуває у користуванні ПАТ Обухівське. Ну, от, як ви бачите, ну, територія має загальний доступ, тому місцеве населення організовує тут стихійні сміттєзвалища на цій території.
Ну, також місцеве населення типу, регулярно і скаржиться, що є ця сміттярка, і начебто вони
Так, так, звісно, ми вже неодноразово обстежуємо цю територію і щорічно тут на цій території е, таке організовується стихійне сміттєзвалище. Мало того, вже е, декілька років назад тут вже наводили порядок. Е, це підприємство ПАТ Обухівське, і, але ж ви ж бачите, що постійно таких, ця територія по площі зараз не готовий сказати, але вона достатньо велика, і це тільки одна локація, тут ще де, де, декілька, п'ять-шість локацій такі є, де, де є можливість під'їзду транспорту, тут організовується стихійне сміттєзвалище. В основному це е, тверді побутові відходи, е, ви ж бачите, що тут є, і в тому числі і будівельні відходи, і крупногабаритні відходи. Ось бачите, ще одна така сама локація, е, де були споруди цієї ферми, цього комплексу. Тут також є організоване таке стихійне сміттєзвалище. Ну, подальші кроки, це треба думати про його взагалі ліквідацію цього стихійного сміттєзвалища. Це повинно робити відповідне спеціалізоване підприємство, але враховуючи те, ми зараз обстежимо це все комісійно, визначимо межі цієї земельної ділянки, звернемося з відповідним зверненням до користувача або власника земельної ділянки. Якщо там відповідно до діючого законодавства вже будуть прийняті заходи щодо ліквідації цього стихійного сміттєзвалища.